Да, нас чутно. Всім привіт. Два кума на зв'язку, подождіть, відключу. Каже кум, щоб я конкретику давав. А яку тут конкретику, якщо квітка гарна, вона і в Африці гарна. Даже не дивлячись на те, що вона африканська маргаритка. Друзі, привіт! Остеоспермум, частина друга, і ми починаємо. У сьогоднішньому випуску я не зможу вам показати, як саме буяє наша рослина, тому що потрібно переміститись в часі, десь так на місяців два. Але всі етапи ми з вами пройдемо разом. Зверніть, будь ласка, увагу, як вона розвивається. Вона розвивається справа наліво. Відпад рослини при укоріненні остеоспермума, ну, скажімо, якщо у вас відпаде 10%, можна сказати, що укорінення пройшло дуже шикарно. Так, висота рослини. Висота рослини і кущ. Я використовую технологію прищіпування куща завжди на п'ятому листку, тому що від п'ятого, включаючи всі пазухи листків, у нас вийде 5 суцвіть. 5 суцвіть в собі будуть нести 3-4 квітки. І того ми на одному кущі протягом деякого часу зможемо з вами спостерігати біля 15 квіток. Так, друзі, якщо ви плануєте використовувати стимулятори росту на вашому остеоспермумі, пам'ятайте, після прищіплювання у вас є 7 днів для того, щоб зробити це. В даному випадку ви можете використовувати два препарати. Це Бонзі І ЦЦ, ЦЦЦ 750. Концентрація вибирайте самі. Рекомендації виробник не дає, але я скажу так, якщо ви аерозольно вносите стимулятор росту на вашу рослину, краплини мають бути якомога меншими для того, щоб такі, знаєте, як туман має покривати абсолютно всю рослину, тоді не обов'язково змивати це все. Якщо ви використовуєте дощування, обов'язково рослина має бути промитою після цього. Якщо ви використовуєте підтоплювання, обов'язково рослина має бути накормлена. Скажімо, комплексні добрива ви можете внести без жодних проблем, але це буде просто марнотратство, тому що рослині на старті потрібен лише один компонент, який називається азотом. Основними добривами в нашому випадку, в моєму випадку, це є кальцієва селітра. Саме шикарне добриво, яке використовується в квітникарстві. Першим сигналом на пересаджування рослини є наявність оцієї кореневої системи, яка утворюється знизу. Пам'ятаєте про те, що ми маємо великі труби аераційні. Це для того, щоб коренева система розвивалася направо і наліво, утворювала знизу кінцеву точку росту. Це перший сигнал про те, що рослину потрібно пересадити. Якщо ви цього не зробите, у вас заведеться грибок. І він знищить вашу рослину, оскільки рослина набирає обертів. І пам'ятайте, це рослина з характером. Після того, як ми її пересадимо, ми збавляємо температуру. Як це відбувається, показую. Ось після 40 днів ми змушені нашу рослину пересадити, оскільки місця для кореневої системи вже не вистачає, а нам потрібно нарощувати кущ. Клас. Вона біла і класна. Да, до речі, по кольору кореневої системи можна визначити, чи ваша рослина хвора, чи ваша рослина здорова. Отже, стосовно цієї ділянки, після 40 днів вирощування рослини, після обробітку стимуляторами росту, після першого підживлення, ми переносимо нашу рослину, ну, скажімо, в таке місце, де ви зможете тримати температуру 16 градусів максимально. Але є одна маленька умова.
вимусити дати їй якомога більше світла. Чи будуть це лампи, чи буде це навколишнє світло, тут вже, як каже, як Бог дасть. Да, рослина має отримувати максимальну кількість світла, рослина має отримувати максимальну кількість сонячних днів, але рослина не має просихати, рослина має бути повністю постійно залита, в рослини має створюватися гарна вегетативна маса. Да, до речі, коли ви переносите рослину на вигонку вегетаційної маси в холодне приміщення, бажано використовувати фунгіциди, оскільки рослина не має такої стабільного захисту від шкідників, особливо біологічного характеру. Радимо використовувати фунгіциди. Скажімо, колись ми працювали з таким фунгіцидом, який називається Ровраль. В моєму списку фунгіцидів він займає перше місце. На даний момент ми не можемо ним займатися, оскільки цей фунгіцид не пройшов сертифікацію в Скандинавії. Ми змінили його на такий фунгіцид, який називається Топаз. Топаз працює теж файно. Він гарно захищає рослину від біологічних шкідників і все. Люблю вас, ваш шалений квіткар. <laughs> Підстава, Володимир Петрович, підстава. Так, я говорив про органічне добриво, це не означає, що ви вашу квітку маєте підняти і посадити туди прямо.
Зйомка!
Та подожди ти.
Шалений квіткар, це ти?
<laughs> Ні. Іди сюди. От хоч туди картину вибираємо гарно.
Картина Репіна.
Да, іспанська маргаритка. Іспанія! Дякую за те, що ви підписались на мене. Нас стає більше. Ми стаємо сильніші. Ми йдемо допереду. Дякую. Дякую. Аж підскакую.